Правову оцінку діям учасників даної пригоди надасть лише слідство. На сьогоднішній день відомості про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, буде призначено автотехнічну експертизу, за результатами якої і визначатиметься відповідність дій водіїв вимогам правил дорожнього руху. Проте й неозброєним оком можна помітити, що водій Деу Ланос рухався із суттєвим перевищенням передбаченого пунктом дванадцять чотири правил швидкісного режиму в населеному пункті. Крім того, ми бачимо, що дана дорога має чотири смуги руху в одному напрямку, а відтак, відповідно до пункту одинадцять чотири правил, обгін, тобто випередження транспортного засобу із виїздом на смугу зустрічного руху, тут взагалі заборонений. Можна роздивитися, що незадовго до зіткнення водій Деу Ланос здійснив випередження іншого транспортного засобу справа. На мій погляд, недостатньо коректно, адже відповідно до пункту десять один правил водій перед будь-яким маневром зобов'язаний переконатися в його безпечності та не створювати перешкод іншим учасникам дорожнього руху. Це потягло вимушене маневрування. Неправильно перетнувши дорожню розмітку, подвійну суцільну смугу, він, мабуть, намагався здійснити обгін із грубим порушенням пункту чотирнадцять шість Е. Виїхавши на смугу зустрічного руху, допустив зіткнення із автомобілем Б М В. Якщо вже дуже прискіпливо роздивлятись розташування транспортних засобів, то можна помітити і порушення пункту одинадцять два в діях водія Б М В, адже він знаходився на крайній лівій смузі за наявності вільної правої. Проте ця обставина, хоч формально і порушує вимоги правил дорожнього руху, проте не знаходиться в прямому причинно-наслідковому зв'язку із фактом аварії. Відтак, його провини в Д Т П не вбачається. В будь-якому випадку кримінальне провадження має бути закрито за пунктом п'ятим частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу, адже обидва водії, на жаль, загинули.